двадцять років – молодий вік для української держави. За двадцять років багато всього відбулося, багато чого пройшло. Але ми свідомі того, ми свідомі того, що люди, які сидять в цих кабінетах за нашими стінами, що люди, які сидять у верхах при керівництві, що ті так ніжно названі тушки не дадуть собі ради з українським народом, який готовий. Українська земля виховала козаків, гайдамак, січових стрільців, українських повстанців. Українська земля плекає героїв, які зрушать українську справу. Бо ті люди, які вверху, які незаконно сидять, прийшовши до влади, які один раз у п'ять років дають нам побавитись в демократію, за шмат гнилої ковбаси вже батька й матір продали. Вони розуміють, що їх час обмежений.